Давайте відверто, 3,5 роки війни, і Російська Федерація готувалася до війни і не тільки військово, а й фінансово. І у них на 3,5 роки були, можна сказати, гроші. Вони зараз доїдають в цьому році вже фонд національного добробуту. Це, ну, в них є такий фонд, але там уже кошти закінчаться в цьому році. Це перше. Друге, їм дуже повезло в перші роки війни, бо була величезна ціна на нафту в усьому світі, там інколи більше ніж $100 за барель. А зараз ціна, вона там складає менше ніж $60, а їхня, ну, нафта Уралс, яку вони продають з великими дисконтами, і вона там, скажімо так, трохи більше $50. Це при тому, що в бюджеті закладена ціна там близько $70 за барель. Тобто вони вже недоотримують. Це перше. Друге. Нещодавно у них був міжнародний Петербурзький економічний форум, і там відверто міністр економіки, голова Центрального банку, там голова бюджетного комітету Державної думи говорили про ті проблеми, які є в їхній економіці. Зокрема, про те, що економіка уповільнює свій економічний розвиток, і, наприклад, якщо ще в минулому році вона зростала там більше ніж на 4%, то вже в цьому році, навіть за прогнозами їхнього центрального банку, там будуть десь в межах 0-1%. І це вже майже в межах статистичної похибки. Є достатньо велика інфляція, яка складає більше ніж 10%, і висока облікова ставка їхнього центрального банку, яка складає там 18%. Також треба сказати, що крім галузей, які пов'язані з ВПК, там де більш-менш є незначне зростання, всі інші галузі, там будівельна, авто галузь, яка виробляє автомобілі, вантажні, легкові, галузі пов'язані з літаками, вугільна галузь, тобто і багато інших, там є спад, дуже значний спад у виробництвах. Потім є велика проблема, і ми чули також, до речі, з дефіцитом пального. Щось подібне, яке ми з вами переживали у 2022 році, ми пам'ятаємо ці черги, але там ворог познищував наші нафтові заводи, ми пам'ятаємо, і поки не налагоджена була, тобто логістика гарна, у нас була проблема деякі. Ми потім вирішили, слава Богу, у нас таких проблем немає. Зараз у них, от ми часто можемо побачити там в Криму чи в інших регіонах, часто пальне населенню вже не продають або по талонах, або лише для комерційних організацій. Тому я згоден з тим, що проблеми в них реально наростають, і вони будуть просто з кожним роком ставати все більше і більше.